Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Працюємо по Україні. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо провести супровід купівлі авто на авторинку. А якщо ви не маєте часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, то ми можемо підібрати вам авто під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Audi Q5 15 року, 17 700 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, преміум плюс, 114 тисяч пробіг. Панорама, чорний шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, клімат. Land Rover Freelander, 8 рік, 10 тисяч ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, авто обслужене, 301 тисяча пробіг. Є підігрів лобового, світлий шкіряний салон. Так виглядає панорама, ще комплект гуми, електрорегулювання сидінь. Тігуан 15-го року, 11 450 11750 ціна, перепрошую, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 134 тисячі пробіг. Так, кондиціонер. Kia Sportage в червоному кольорі, 21 рік, 19 400 ціна, 1,6 бензин, автоматичний коробка, 87 тисяч пробіг. Так, авто у нас офіційне. В рідній фарбі. Затоноване. Так, трошки вам покажу. Mazda CX-5, 18 рік, 18 750 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, 63 тисячі пробіг. Номер телефону є. Так, у нас на ринку то сніг, то дощ. Салон комбінований.
Nissan Rogue Sport 19-го року, 13650 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка. Так, номер телефона власника. Має бути видно, 82 тисячі пробіг. Toyota RAV4, 12 рік, офіційна, 16500 ціна, 2,5 газ бензин, автоматична коробка, повний привід, повністю обслужена, 180 тисяч пробіг. Дозвольте. Так виглядає в салоні. Honda CR-V, 19 рік, 18450 ціна, 1,5 бензин, автоматична коробка, максимальна комплектація, 108 тисяч пробіг. Ага, та закрита. Є. Так, шкіряний салон сірий, електрорегулювання сидінь, люк, пам'ять сидінь, клімат, підігрів сидінь. Так, всі вже деталі уточнити у власника. Ford Escape, 17 рік, 13 тисяч ціна, 1,5 бензин, автоматична коробка, повний привід, 137 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Комплектація Titanium. Mercedes ML 350, 11 рік, 17 тисяч ціна, 2,9 дизель, автоматична коробка, 195 тисяч пробіг. Так, номер телефону там 0307 в кінці. Шкіряний салон чорний. Renault Kadjar, 15 рік, 17700 ціна, буде ще торг, 1,6 дизель, повний привід, механічна коробка. Так, авто з Франції, один власник, повна історія є по автомобілю, 253 тисячі пробіг. Ключовий доступ. Салон комбінований.
Subaru Outback, 12 рік, 8900 ціна, 2,5 газ-бензин, автоматична коробка, повний привід, 225 тисяч пробіг. Так, власник гріється, заважати не будемо. Салон, напевно, шкіряний. Все ж уточнити за телефоном. Kia Sportage, 21 рік, 18500 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, 62 тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Tesla Model X, рідко вони на авторинках зустрічаються. 18 рік, 24 500 ціна, 100 кВт батарея, орієнтовний запас ходу 500 км, 152 тисячі пробіг. Так, ну в салоні нема сенсу показувати, вони всі однакові. Тут єдине, що салон білий. Всі деталі вже уточнюйте у власника. Hyundai Santa Fe, 8 рік, 9900 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, 245 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат. Ага, відкрите. Повнопривідна, власник є поруч. Можна детальніше показати. Так, але кермо в чохлі, стан не буде видно, на жаль. Toyota RAV4, плагін гібрид, 21-го року, 38 500 ціна, 86 тисяч пробіг. Шкіряний салон. Volvo XC60 15-го року, 25 500 ціна, буде ще торг, 2,4 дизель, автоматична коробка, R-Design, повний привід, 113 тисяч рідного пробігу, вказує власник. Панорама. Так, бачите, шкіряний салон чорний. Nissan Qashqai 10-го року, 9750 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка, хороша комплектація, 250 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, клімат, підігрів. О, дякую. Показую, як вона виглядає. Є панорама. Так, сказала. А й власники хвилюються, бо щось не забула.
Renault Kadjar, 19 рік, 19 800 ціна, 1,5 дизель, автоматична коробка, 146 тисяч пробіг. Так, це у нас офіційне авто. Hyundai iX35, 15 рік, 14 500 ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка, 203 тисячі пробіг. Салон комбінований. Підігрів сидінь, клімат. Ford Escape, гібрид, 20 рік, 21 900, 2,5 бензин електро, автоматична коробка, максимальна комплектація, 125 тисяч пробіг, 6,5 розхід на 100 кілометрів на бензині. Так, можна показати? Так, тут все добре, просто захист. Шкіряний світлий салон. Що у нас максимально? Є панорама, електрорегулювання сидінь, клімат, підігрів сидінь, керма. В оригінальній фарбі, не мальований. Комплектація Титаніум. За деталями звертайтесь до власника. Audi Q5, 16 рік, 16 400 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 173 тисячі пробіг. Панорама, шкіряний салон коричневий, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, клімат-контроль. У нас преміум плюс. Кашкай 12-го року, 10 550 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка. Так, авто від першого власника, 233 тисячі пробіг, офіційно, 067 759 31 28. Якщо не видно, номер. Підігрів сидінь. Nissan Rogue, 16 рік, 12 400 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, повний привід, 210 тисяч пробіг. Так, відчинили автомобіль. Peugeot 3008, 10 рік, 7900 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, 267 тисяч пробіг. Салон світлий.